що якщо б вони вклали тактичну ядерну зброю і ударили там по умовному нашому будь-якому місту, це була б трагедія світового масштабу. Але про це інше питання. Їх попередили їхні, ну не знаю, хто каже союзники, хто каже партнери, хто просто їхні контактери, та і в першу чергу Китай, Індія і Південна Африка, які чітко сказали, що якщо ви використаєте ядерну зброю проти неядерної країни, це буде прецедент. Як би ви це не маскували. Зрозуміло, що можна включити не тільки 4 області в свою конституцію, а всю Україну в свою конституцію, сказати, що це територія Російської Федерації. І ми здійснюємо бойові дії на території Російської Федерації. І що війна на нашій території – це загроза нашій територіальній цілісності. А всіх нас оголосити сепаратистами, колаборантами, не знаю, там, бандитами. Тобто вони все, що завгодно можуть зробити. Але суть від цього не змінюється. Тактичну ядерну зброю їм не дозволяють використати їхні партнери, а стратегічно вони просто бояться, тому що буде жорстка відповідь, і ніхто там не буде розбиратися, куди та ракета летить.
Ну, тобто буде продовжуватися такий словесний пінбол, я так розумію. Ви не давайте Україні зброю, інакше ми можемо використати ядерну зброю, хоча не факт, що ми це зможемо зробити.
Ну, саме так, вони розраховані не стільки на серйозних політиків, стільки на в певній мірі неадекватних людей. Оцей Кеннеді молодший, який там не зрозуміло, хто він, демократ чи республіканець, і несе якусь околесицю про все, що завгодно. Або не дуже стійких до розуміння, що вони говорять, бізнесменів, такі як Ілон Маск. От і все. Оце розраховано на таку от аудиторію, які ніби мають свою певну нішу в політиці, і вони на них тиснуть. А ті починають транслювати ті російські наративи, що давайте будемо обережніше, бо Росія – це небезпечно. Зрозуміло, що небезпечно. Неадекватні люди. Я завжди, коли мене питають, а чи можуть вони використати ядерну зброю, я не можу надати відповідь, тому що до того часу, поки вони не здійснили теракт на Каховському водосховищі, я ще сподівався, що там є якісь елементи розуму. Но коли вони підірвали дамбу з водою, яка їм була в першу чергу необхідна, їм треба було цю воду качати в Крим, їм треба було цю воду використати для того, щоб забезпечити південь України, яку вони захватили водою. Їм треба була ця вода для Запорізької атомної, щоб вона функціонувала нормально. Замість цього вони її підірвали. Для чого? Не зрозуміло. І після цього я вже тепер, стільки вже пройшло часу, я просто не розумію деякі їхні дії, тому що вони не тільки непослідовні, вони неадекватні в деякій мірі.
Ну, думати так, як думають в Кремлі, це небезпечно, залазити в голову Путіна ще небезпечніше. А цей тиждень він одним із вирішальних його називають. А, власне, він і вирішить, якою буде осінь на фронті, як триватиме війна в цілому. Принаймні про це говорив президент Зеленський. А ми маємо отримати відповідь, чи бояться на Заході так званих червоних ліній, маємо це побачити, чи все ж таки їх можна стерти або ж відсунути ще далі. От, наскільки мені відомо, Байден поки що промовляє ствердне «ні». Та чи може він змінити свою думку, чи це все ж таки така гра на публіку, що ми поки що проти, поки ми не виступимо, поки ми не заслухаємо самого Зеленського?
Слухайте, ну ми пройшли етапи від джавелінів і партизанської боротьби до F-16, розумієте? Нам постійно щось там не давали і казали, що ні-ні-ні, а потім десь воно все прорвалося. Я сподіваюся, що і цей етап ми пройдемо, тому що ну, не може бути повноцінна війна з зав'язаними руками. Навіть не одною, а двома. Я би сказав, що це двома. Ми поки що ногами там відбиваємося. І, ну, бо деякі говорять, що ви воюєте з одною зав'язаною рукою. Слухайте, ну є величезна кількість речей, пов'язаних зі озброєнням, які нам просто не дають. Да? Там, ну, ми ж, наприклад, навіть і не сподіваємося, що нам колись дадуть томагавки або якісь ракети дальнього радіусу, щось за...
Хоча було б непогано.
Ні, зрозуміло. Тому ми і працюємо над тим, щоб зробити свої ракети, щоб не бути залежними від того самого Шольца, який сказав, давати ракети, які б'ють по Кремлю, ми не будемо. Чому? Тобто ракети, які б'ють по Верховній Раді, по адміністрації президента, Росія може використати, а ми по Кремлю не можемо. В чому різниця? Чим ми гірше за них? Ми потерпаємо, на нас напали, не ми агресори. Тому це все така риторика. Я сподіваюся, що в світі зрозуміють і нарешті визначаться, що ми хочемо і як там обустроїть Росію, знаєте, після того, як вона отримає поразку. Тому що просто так все залишати без відповідальності тих осіб, які заварили цю всю війну і ті всі проблеми, які зараз є в світі, ну просто неможливо.
Ну, насправді всі карти мають відкритися, причому за прогнозами досить таки скоро. Відомо, що Зеленський привіз до США план перемоги. Вже завтра він виступить на Генасамблеї ООН в Нью-Йорку, пізніше вирушить до Вашингтона, де матиме низку зустрічей, в тому числі з чинним президентом США, обома кандидатами в президенти. І ось тут чим ближче, то більше подробиць випливає. Курська операція – одна із компонентів плану перемоги. Пише про це The Times. Втім, це не лише Курська офензива входить в перелік. Україна потребує сучасного озброєння і зняття бану, те, про що ми говорили, і застосування далекобійної зброї по території РФ. От більше того, Володимир Зеленський має надію отримати гарантії вступу до НАТО від чинного президента США. Знаєте, досить таки багато сподівань. Звісно, хотілося б вірити, що на все погодяться, але ж з погляду прагматизму, з чим може повернутися президент, як ви вважаєте?
Ну, дуже важке питання, тому що ніхто не розуміє зараз, чим вони дихають там напередодні виборів. Це найскладніший час. Я так розумію, що якихось кардинально, не знаю, надзвичайних рішень до 5 листопада ну, точно не буде. Я так думаю, і ну, не тільки я. Всі розуміють, що Росія з останніх сил намагається втримати свою економіку, незважаючи на переможні реляції, там, що ми там заробляємо багато грошей, толку від тих грошей, якщо вони не знають, куди їх витрачати. І всередині країна накачана тими грошима, а назовні вони не можуть вийти нічого купити. А виробляти собі всередині вони так само не спроможні, тому що зупинилися на тих чи інших речах, які можна масово виробляти, але вони не високотехнологічні. От і все. Тому сподіваюся все ж таки, що якісь рішення колективне, що нам робити з Росією і як нам її перемогти, буде прийнято. Від цього буде залежати дуже багато. Якщо вони будуть діяти так, як ми колись сказали про цей план удава, поступово затискуючи, ну, знаєте, поки повний схудне, худий може і не витримати. Це є про нас, знаєте, бо ми так само не дуже в комфортних умовах і залежимо дуже багато в чому від наших партнерів. Якщо вони готові нас на такому рівні, на якому зараз є, ну, що ж, прийдеться тоді триматися. Але люди ж гинуть, розумієте? Тому є надія, що все ж таки зрозуміють, що краще піднатужитися зараз і закінчити це в найближчий час, ніж затягувати процес і чекати, коли Росія завалиться сама.
Насправді так, зараз той самий момент, коли можна придушити цю кремлівську гідру, і саме від рішення Заходу залежатиме, наскільки швидко збільшуватиметься, вже я кажу, як є, розмір наших кладовищ. Я сподіваюся, що цього тижня ми побачимо позитивні новини для нас. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за ваш час і цікаву фахову розмову. Віктор Ягун, колишній заступник голови СБУ, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтеся на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.